Квадрогараж на зв'язку. Слава Україні! Коротенький відосик буде про масла і про технічні рідини, які ми використовуємо. Засипають мене. Дуже часте питання, а яке масло мені залить, а який антифріз, а що в мотор залить, а в коробку, а в задній мост, а в передній редуктор. Втомився відповідати на ці питання і більше відповідати не буду. Я дякую всім за цікавість до нашої праці. Я дякую всім за довіру, що ви так високо цінуєте нашу кваліфікацію, що питаєте саме у нас таку інформацію, але це інформація базова. Ця інформація в першу чергу доступна в сервісній книжці до кожного квадроцикла. І про моторні масла, і про трансмісійні, і масло для моста, і який антифріз, і чим мазать підвіску, написано в кожній інструкції. Тому не шукайте цю інформацію по інтернетах, не зайобуйте, будь ласка, мене цими питаннями, бо якщо я буду відповідати кожному, яке залить масло, там, чи яку лампочку сюди вставити, чи сюди, чи як її поміняти. Одне із топових питань, скільки качать колеса там, і так далі, або через скільки міняти масло, це взагалі піздець. Ця інформація є в сервісній книжці, поэтому давайте з повагою відноситися до кожного, до особистого часу, до простору. <clears throat> Вот, і робити все раціонально. Для мене нераціонально відповідати на всі ці питання, тому що їх приходить сотні. Хлопці, їх приходить сотні. Понімаєте? Я ж публічна особа. У мене YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, блядь, скрізь мене знаходять і скрізь пишуть ці питання. Просто якщо я буду відповідати на всі питання, в мене не лишиться часу ні на роботу оцю, ні на волонтерську діяльність, якою я активно займаюся, ні на сім'ю. Поэтому прохання відноситься до цього з повагою. Дальше. Зараз я вам покажу найбільш розповсюдженій часті в нашій роботі рідини, які ми використовуємо. Почнемо з моторних масел. Значить, Хадо, в даному випадку 10В40. Як ви бачите, індекс 4T, це підкреслює те, що масло іменно для мототехніки, чотирьохтактної. От, МА2, ну далі там, якщо вам цікаво, можете почитати, що це за допуск азіатський. Ну, не суть. Прелість цього масла в тому, що воно повністю синтетичне. І його характеристики в'язкості на холодну і на гарячу, от, вони дозволяють його використовувати практично всесезонно і практично на всій техніці. Універсальне масло, що там для CFMoto, що для Segway, що для BRP там, і так далі. Практически універсальне, підкреслюю. От, а то зараз знайдуть, бажаючи до чогось доколупатись. Прелість в тому, що масло синтетичне, на відміну від більшості виробників, того що більшість виробників 10В40 мають напівсинтетичну основу. Тут повністю синтетичне з величезним комплексом присадок. Ну і фішка масел Хадо в тому, що у них є тут, бачите, атомарний якийсь ревіталізант, який зменшує тертя, збільшує ресурс і так далі. От. Масло Хадо. Значить, є фанатики Мотюля. Мотюль охуєнне масло, але я свого часу від нього відмовився. Масло охуєнне насправді, да, але дуже багато підробок. Дуже багато підробок. Тому, якщо ви дрочите на Мотюль, дрочіть. Но купляйте його тільки у офіційного постачальника. Він в Україні один. Це приватне підприємство Владислав. Все, ні на яких базарах, там ще десь в якихось магазинах там не купляйте. Хочете Мотюль? Хорошо, але купляйте його напряму у офіційного постачальника. Бо цих каністр підроблених до єбіні матері. Значить, пластикова каністра, ну скільки її стоїмость изготовления? 20 гривень. Власне, по цій причині, що багато якраз підробок Мотюля, я перейшов на Хадо. Желізна банка. Ви ж розумієте, що шарлатани, вони не будуть запускати производство цих банок, купляти станки, поліграфію, щоб оце на залізяки, на оці печатать, наносить графіку. Це дуже дорого. Шарлатани йдуть простим шляхом. Заказали каністри, напечатали наклейки по 3 гривні, все. І пихають вам це як хороше масло, а ви купляєте. І я колись купив підробку і мав проблему. Поэтому Хадо, це перша причина, по якій ми перейшли на Хадо, це исключительно те, що це оригінальне масло, і підробку Хадо ви не знайдете. Охуєнні масла, скільки ми їх використовуємо, і в прокаті власному заливали їх, і скільки ми займаємось сервісом, обслуговуванням, військову техніку скрізь, без проблем. Охуительні масла. Дальше есть вопросы, там буквально по каждому квадроциклу, який не возьми, рекомендації по вязкості і оці допуски. В даному случае там це азіатський допуск, і це допуск саме для мототехніки. Есть. Ну, короче, відкривайте книжку, і в вашому квадроциклі будуть написані рекомендації і по вязкості, і по допусках, і по температурних режимах експлуатації і так далі. Ось, наприклад, у Хада є масло 10В60, яке призначене там або для високонагружених, там, спортивних там, і турбірованих двигателей, или для двигателей з воздушным охлаждением. Тому що друга цифра, оця 60, вона показує стойкость масла до розрідження і до утримання масляної плівки під час перегріву.
Тут сороковник у нас, тут сороковник, друга цифра, тут 60. Тобто, в залежності від вашого двигателя, який він воздушний там, чи рідинного охолодження, нагружений він чи ні, може бути багато варіантів. Поэтому відкривайте інструкцію і підбирайте ваше масло. Значить, що, двигаємося далі. Трансмісіонні масла. В даному случае це Very Lube, це теж бренд Hado. Вот. Значить, що? 80В90 найбільш розповсюджені масла, які підходять там і для такої техніки в мост, там і в реверс, і для такої техніки в передній, і в задній мост. На більшість квадроциклів воно підойде. Плюс допуск тут універсальний GL3 4.5. В даному случае це мінералка, але не суть. Є ще полусинтетика і повністю синтетичні масла. Но я кажу вам про ті, які ми використовуємо як найбільш універсальні і найбільш часто приміняємі. Hado 80В90. Є ще отаке масло 75В140. Специфічні масла для сильно нагружених узлов, там, де підвищене тертя, є квадроцикли, там, условно говоря, з віскомуфтами і так далі, BRP-шки там і так далі. Опять же, відкривайте інструкцію до вашого квадроцикла і читайте, в який узіл яке масло. То що буває так, що в передній мост рекомендують 75В 80, в задній 80В90, там, а в редуктор, коробку передач, роздатку отаке. Три різних масла. Поэтому мене не задовбуйте такими питаннями. Розбирайтесь з вашим квадриком самостоятельно. Якщо ви самостійно вирішили його обслуговувати, я це тільки приветствую. Но це ваше рішення, і ви самостійно шукайте рішення, витрачайте свій власний час. Не витрачайте мій час на вирішення ваших проблем. Якщо вам потрібно вирішення проблеми, ви отак привозите квадрик на сервіс, і ми все вирішуємо. Вот. Значить, що? Для воздушных фільтрів, дивіться, ось фільтр у нас від CFMoto 800. Практически новий квадрик у нас на сервісі. На багатьох квадроциклах використовуються такі елементи паперові, а на багатьох квадроциклах використовуються окремо поролонові елементи. В даному випадку комбінований повітряний фільтр. Значить, він має елементи і тонкої, і грубої очистки. Значить, поролон, ретикульований пінополіуретан, якщо по-правильному, має обслуговуватись регулярно. Є спеціальні масла. Манол, досить недороге масло, але непогане воно працює. Топчик — це матюль.
І топчик — це Айпон. Ну, це те, що ми найбільш часто використовуємо. Вот. В різних ємкостях є. Це спрей, це спрей, це спрей, це пляшка. Можна взяти, налить на ваш поролоновий фільтр, пом'яти його, і щоб масло рівномірно розповсюдилось по цьому поролону. Варіантів багато ще цих рідин є, поэтому вибирайте на свій смак. Для смазки цепей, те, що ми найбільш часто використовуємо, Мотюль, але ми використовуємо саме дорожню смазку для дорожньої техніки Road. І Айпон теж Road, теж для дорожньої техніки. Самі топові смазки. Чого дорожна? Ну, про дорожню смазку теж я запишу, наверное, окремий відосик, якщо буде нагода, але причин тому багато. Це із власного досвіду використання таких квадроциклів з цепним приводом в прокаті. Дальше. Чим мені смазать подвеску, чим мені смазать крестовину, чим мені смазать кардан, чим смазать шліцеву, чим смазать шрус і так далі. Питань таких овер до хуя. Ось я вам покажу найбільш розповсюджені смазки. Єдине, що скажу, що для кожного вузла ми стараємось брати смазку з водостойкістю і з стійкістю до вимивання водою. Ось для подвески, наприклад, самі прості смазки, Shell в даному випадку. Значить, єдина вимога там до цієї смазки, щоб вона була водостойкою. Тому що подвеска дуже часто ниряє в воду, і звичайні смазки швидко вимиваються, а вода робить шкоду. Вода сильно знижує тертя, корозія і так далі, і все, подвеска умирає. Дальше, дивіться. Для карданів, в першу чергу, для крестовин, для шліцевих з'єднань ми використовуємо таку смазку Хадо. Бачите, з дисульфідом молібдена, теж з водостойкістю. Сам дисульфід молібдена, він таку створює якби плівку, він оборачує кожний ролик там на крестовиночки, кожний подшипничок, кожний шарик на шліцевих хорошо налипає і тримається, не вимивається водою, плюс знижує тертя, під нагрузками він тримається добре. І теж з водостойкістю. Ну, то есть для карданів, навіть для крестовин ми теж беремо з водостойкістю, бо вода, блядь, потрапляє просто скрізь. І неважно, які там сальники, пильники, вода попадає скрізь. Смазка для шрус, понятне діло, пильники рвуться часто. Тоже беремо з водостойкістю. Тоже, що написано? Хадо. Охуєнні смазки, скільки їх використовуємо, проблем нема. Є ще багато варіантів смазок, є ще багато рекомендацій по кожному квадроциклу. CFMoto рекомендує своє, там у BRP свої смазки і так далі. Открывайте книжку по вашому квадроциклу, якщо ви хочете самостійно його обслуговувати. Шукайте рекомендації завода і приміняйте ті смазки, які рекомендує завод.
Тормозуха. DOT 4 найбільш розповсюджена, але щоб правильно обслужувати саме ваш квадрик, треба знати, під що адаптована тормозна система. Того що якщо там було залито DOT 3, то DOT 4 туди заливати не можна і навпаки. Бо може втратити ефективність або перестати працювати, або вийти з ладу там, або машинки тормозні, або подпедальні циліндри, або супорти. Поэтому з цим теж краще не експериментувати. Ну, найбільш часто на сучасній мототехніці використовується саме DOT 4, поэтому у нас вона завжди в наявності. Антифріз найбільш розповсюджений і той, який можна приміняти на більшості квадроциклів і мототехніки. Ось він, Хадо G11. По всіх своїх свойствах він легенько працює з алюмінієм, з алюмінієвими головками, з алюмінієвими рубашками охлаждения, помпи там і так далі. Поэтому у нас в запасі 10, і там он червончик і так далі. Ну, якщо коротко, то так. Вот. Сподіваюсь, вам інформація була корисною, понятною, доступною. Є питання по сервісу, привозите. Хочете самостоятельно заниматься цим, занимайтесь, я це приветствую. Ось квадроцикл з пробігом 800 км. Це CFMoto 800. Йому 5 років, він практично не їздив, і він оце за 5 років тільки 800 км наїздив, тільки пройшов обкатку. Власник привіз його, попросив все обслужити, бо сезон покатух. Значить, дивіться, 800 кілометрів проїхав квадрик, заливна горловина радіатора. Ось вона пробка. Що це, блядь, за сталактити? Хто знає, напишіть. Ну, суть в тому. Суть просто в тому, що в радіаторі не було уровня, за ним не слідкували. Через те, що квадрик нагрівався і тут було повітря, я думаю, просто повітря контактувало з парами антифріза, ці пропілени чи етилени, блядь. І, значить, воно кристалізувалось. Страшного тут нічого немає. Антифріз ми провірили. Ми купили таку модну штуку, про яку я давно мечтав. Сейчас попробую вам показати, що там видно. А, сейчас выключу вспышечку. Так, ну, вроде трошки видно. Короче, там видно декілька шкал. Можна перевіряти і антифріз, і що там, і омивайку, і електроліт, і так далі. Короче, антифріз тут охуєнний. Концентрат тут мінус 60 тримає. Подивіться, Він розовенький, він чистий, все. Вот, поэтому сюди ми дольємо дистиллированной водички, і він поїде далі. Сталактити оці всі ми почистимо. Резиночки обробимо силикончиком, намажемо, щоб воно не прикипіло. То, що я відкриваю кришку, а тут скрежет такий, ну воно тверде, воно таке, як камінь, блядь, оці сталактити. Тобто воно взагалі не м'яке ні разу. Що тут? В передньому мосту була водичка. Ярослав поміняв в передньому мосту масло, в задньому мосту масло кристальне, ми туди не лізли. Все. Обслужили мотор, масла, фільтра, промазали, все провірили, протягнули, дещо трошки пооткручувалось. І все, апарат поїхав. Все, що треба, які масла, жидкості, щоб обслужити кожний узел, щось промазати, у нас все є. Ми швидко це зробили, без шума і пыли, і будемо віддавати апарат власнику. А, ну тут ще висаджений акумулятор. Мертвий. Ну, власник сказав, що поміняє сам. На нас були отакі основні технічні моменти. Поэтому, сподіваюсь, вам інформація хоч якось була корисна. По моторних маслах надо записать отдельный видосик, по применяемости масел для воздушных фильтров отдельный, по цепях отдельный, по пластичных смазках, оці літоли, солідоли і їм подобні смазки. Отдельный видосик треба записувати на цілу научну дисертацію. Потрошку буду старатися видавати таку інформацію в ефір. Ну, це такий перший відосик для тих, хто найбільше часто задає мені питання, а яке масло, а яке мені, а яке ви порекомендуєте? І це мені кожен вопрос, я такий, блядь, ну просто пиздец. Поэтому ебашим. Есть вопросы, с уважением привозите вашу технику на сервис, мы ее обслужим. Хочете обслуживать самостоятельно? У мене нічого не питайте. Я привожу в приклад всім стоматолога. Стоматологу, блядь, ти пишеш, чим мені поремонтувати зуб, чим запломбировать, чим рассверлить. Ніхто не пише стоматологу, ніхто не зайобує стоматологу. Болить зуб, ви піздуєте на прийом. Правильно? Правильно. Стоматолог опрашує вас, коли болить, як болить, коли кусаєш, глотаєш, на холодне, на гаряче, утром, вечором, коли вода заходить или що, проводить діагностику, потім снімки, якщо треба, рентген там чи ще щось. Потім вскриває зуб, щоб подивитися. Тут та сама історія. Глибина просто необ'ятна по техніці, по цих маслах і так далі. І це все віднімає кучу, кучу, просто кучу времени. Все. Кому треба квадроцикли, дзвоните, контакти в шапці профіля. Не забувайте донатити на військо. У нас зараз на відновленні апарат ГУР. Баночка буде теж в описі під відео. Їбашим.